Друзі, вітаю! В моєму дитинстві мама готувала тушонку, бо жили в селі і мали багато худоби. Я її не маю, тому про таку страву забула. І якось мій брат привіз м'ясну консерву, сам готував. І був момент, що треба було швидко приготувати борщ. Згадала про братовий подарунок, дістала свою заправку для борщу. За півгодини я приготувала смачний борщ. І мені так сподобалась ця ідея з тушонкою. Дуже зручно. З нею можна приготувати любу страву. Мій рецепт дуже смачний. Навіть просто з хлібом можна взяти кудись в дорогу. Тепер у мене завжди є пару баночок в холодильнику. Беру два кілограми м'яса, ріжу такими невеликими шматочками. Це якраз на дві літрових або чотири півлітрових банок. Додаю дві чайних ложки солі без горки. У мене м'яса десь на сто грам більше, тому кладу трішки більше солі. Одну чайну ложку чорного перцю, одну чайну ложку меленого лаврового листа, а ще додаю одну столову ложку сушеної цибулі. Це вже від мене, можете не додавати. І все це добре перемішую. Буду розкладати півлітрові банки. Мені так зручніше потім використовувати. Кладу так, щоб не було пустого місця. І по горлечку банки. Зверху можна покласти кусочок сала або, як я, чайну ложку смальцю. Зверху банку накриваю фольгою. Ставлю в холодну духовку. Температуру виставляю на сто вісімдесят градусів з конвекцією і дивлюсь, що в банках почав підійматись кисень. Трохи починає булькати. У мене пішло на це десь двадцять п'ять хвилин. Потім температуру зменшую і вимикаю конвекцію. Готую п'ять годин. Духовки бувають різні, воно не повинно дуже кипіти. Тому дивіться, яку температуру треба саме для вашої духовки. Я свою спочатку виставила на сто двадцять градусів, а потім зменшила до дев'яноста. І дивилась, щоб воно тихенько булькало. Ще коли банки гарячі, закриваю кришками. Спробуйте, вам сподобається і виручить, коли треба буде швидко щось приготувати. Смачного і всього найкращого!